Кривавий обстріл балістикою по столиці, є загиблі та поранені. Швидкість любить, а от штрафи – ні. Нардеп Ар'єв пішов до суду через покарання за перевищення швидкості. Браковані міни в армії. Журналіст Бутусов викриває нові поставки Мінстратегпрому. Доступ до секретів, борги і росіянка-дружина. Шокуючі деталі про детектива НАБУ, який втік з країни. сто сорок мільйонів на кабелях. Нардеп Віктор Бондар у центрі корупційного скандалу. Елітні авто дружини нового начальника ка ем ве а, а сам чиновник їздить на позичених машинах. Вітаю, мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. тисяча шістдесятий день повномасштабної війни. Цей ранок став черговим нагадуванням, що Росія – це країна-терорист. Балістичні ракети по Києву забрали життя і принесли руйнування. Запоріжжя також було під обстрілом. Ворог вдарив по середмістю, знову загиблі й поранені. Щирі співчуття родинам усіх постраждалих. А тепер про те, від чого вже реально закипає. Не так давно ми розповідали, як військовому відмовили в обслуговуванні у столичному ресторані. І ось новий скандал. Вчора у київському хостелі в «Шоколаді» нашим офіцерам, серед яких був речник ве ем ес Дмитро Плетенчук, не дали поїсти. Знаєте чому? Їм сказали, що вони небезпечні.
Військові небезпечні, каже дівчина на ресепшені хостелу в «Шоколаді» у Києві. Тому, на моє прохання дати мені разом з двома поважними офіцерами в однострої пообідати, в закладі нам відмовляють. На прохання дати телефон керівника також відмова і самовпевненість. Це особиста позиція чи власників? Цікаво.
До речі, речник Плетенчук безпосередньо проживав у цьому хостелі. Що це було? Повна відсутність мозку? Як думаєте? Бо я тут намагаюся підібрати слова, щоб залишитися хоч трохи цензурною.
Частина суспільства, яка вважає, що можна залишатися осторонь цієї війни. Частина, яка не хоче розуміти, що їм жити разом з нами, і це вони будуть адаптуватися під ветеранів, а не навпаки. Тим більше ми не обирали цю війну. Я вже не кажу про елементарну повагу. Я завжди намагаюся тримати себе в руках, бо мій Пе Те Ес Ер – це лайт-версія того, через що пройшли штурмовики. Але у хлопців, звісно, може виникнути купа питань на кшталт, чи варто було їх захищати.
А знаєте, що болить найбільше? Те, що ми допускаємо, щоб наші захисники мали право так думати після такого ставлення до них. Я дуже сподіваюся, що реакція правоохоронців буде швидкою і жорсткою, бо такі випадки не мають стати нормою. А суспільство закликаю влаштовувати таким закладам бойкот, тому що неповага до своєї армії – це неповага до своєї країни.
Часу обмаль. Українські військові озвучили граничний термін завершення війни – перша половина цього року. Про це розповів народний депутат Анатолій Бурміч.
От у нас була е, вчора, позавчора зустріч з військовими, там е, зустрічаються uh-huh. завжди там раз на тиждень у, у голови Верховної Ради, то нам сказали, що бажано війну завершити в першій половині. Чому? Тому що це пов'язано із ресурсами, з озброєннями, допомогою партнерів і таке інше. Так намікнули, не вникаючи, тому я просто не розшифровуючи далі.
Але чи готова держава забезпечити фронт усім необхідним? Адже скандал з бракованими боєприпасами знову нагадав про себе. Журналіст Юрій Бутусов повідомив про чергову партію неякісних мін.
У другому батальйоні сто п'ятдесят третьої механізованої бригади отримали нові міни. Зроблено шість пострілів сто двадцятимиміліметровими мінами. Нуль розривів. Зроблено десять пострілів вісімдесят другими міліметровими, один розрив. Підривник вже інший, М шість.
А де ж тут позиція сили? Нагадаю, ще в листопаді двадцять четвертого Бутусов вперше оприлюднив проблему з неякісними боєприпасами у війську. Тоді Міноборони пообіцяло розслідування, але ситуація повторюється.
Влада досі не здатна організувати контроль якості та припинити поставки браку. На програму виробництва мін ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрів Мінстратегпром отримав у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять п'ять мільярдів гривень.
І хоча міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін визнав, що підприємство випустило одну браковану партію, та й ту вже замінили. Та, як бачимо, проблема з боєприпасами так і залишається невирішеною, а ціна – життя наших захисників. Тепер питаннячко, як думаєте, чому такі критичні помилки досі відбуваються? Хто винен, виробники чи чиновники? Пишіть ваші думки. Проросійський антикорупціонер. Скандалів з корупцією і антикорупційними органами вистачало і так, але розбавити роботу антихапух вирішила справжня зрада.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Як стало відомо, один з детективів НАБУ, такий собі Тімур Аршавін, виявився тісно пов'язаний з Росією.
Проаналізувавши дані з відкритих джерел та реєстри, з'ясувалося, що у батьків і дружини набушника Тімура Аршавіна діюче російське громадянство. Звісно, можна сказати, що батьків не обирають і пропустити повз увагу їх дописи в соцмережі ВКонтакті, де ті виправдовують та підтримують російське вторгнення. Але дружина – це свідомий вибір.
Як НАБУ прогавило такі факти з біографії свого підопічного – загадка. А сам скандал зараз намагаються зам'яти. Мовляв, Аршавін, їх колишній співробітник, звільнився ще влітку двадцять третього. Колишній чи ні, але Аршавін мав доступ до секретної інформації, а в двадцять четвертому втік до Румунії. З чим він втік, питання відкрите. Але погодьтесь, дуже це вже підозріло. Упустимо вже той факт, що батько Аршавіна підтримував російських солдат, бо батьків дійсно не вибирають. Є у біографії цього персонажа ще кілька цікавих деталей.
Аршавін вів з дружиною спільний бізнес. Вони були співзасновниками громадського об'єднання «Комплексні рішення». У березні минулого року, незадовго до звільнення з НАБУ Аршавіна, на рахунок цієї гошки капнуло чотири мільйони гривень. Гроші нібито були витрачені на навчальні симулятори «Безпечне небо». Але, за всіма ознаками, ця купівля була фіктивною.
І як пише видання «Інформатор», такі суми у Аршавіна з'явилися якраз перед втечею за кордон. Чому це привернуло увагу? Бо до того він був постійним клієнтом контор, що надавали мікрокредити. І за два роки він набрав їх на п'ятсот тисяч гривень. А тут оп, і мільйони. Тут є одне єдине логічне пояснення. Аршавін, ймовірно, був кротом і гроші отримав за інформацію. А от якого характеру і як нею скористається Росія – питання відкрите. А ви як думаєте, чи могли б у НАБУ не знати про зв'язки свого детектива з Росією? Пам'ятаєте, ми вам нещодавно розповідали про те, як деякі особливо хитро вжарені умільці на закупівлі кабелів для Укрзалізниці примудрилися заробити, увага, сто сорок мільйонів гривень. Так от вчора НАБУ та САП розповіли, що одним із цих умільців був народний депутат України Віктор Бондар.
Підозрюваний та його спільник-підприємець розробили схему, яка передбачала постачання продукції за завищеними цінами. Державі завдано збитків на сто сорок мільйонів гривень.
Власне, декілька слів про пана Бондара. Виходець із партії регіонів, ще у дві тисячі п'ятому очолював Міністерство транспорту і зв'язку. Крім того, і губернатором Дніпропетровської області був. Але я хотіла б апелювати до однієї заяви Бондара, яку він зробив у лютому дев'ятнадцятого. Він тоді активно виступав проти закупівлі вагонів У З з-за кордону.
Є українська промисловість, є українські машинобудівні заводи, локомотивно-ремонтні заводи, є підприємства, що здатні проводити ремонт вагонного составу. Треба завантажувати свою промисловість.
І ось тут в мене питання: а як ви, шановний, збиралися завантажувати українську промисловість, якщо в нас завдяки таким от персонажам, як ви, гроші з точки А в точку Б навіть частково іноді не доходять? Хоча логіка у таких заявах є. Цинічна, корупційна, але все ж таки логіка. Бо ж гроші партнерів контролюватимуть самі партнери. Там на сто сорок мільйонів не нагрієшся, правда ж?
Слухайте, я впевнена, що серед наших глядачів однозначно є водії. Так от, панове, які ваші дії, якщо вас за перевищення швидкості зупиняє патруль? Очевидно ж, скажете ви мені, отримав штраф, сплатив його і поїхав. І так воно так, але якщо ти нардеп, то процедура ця, м'яко кажучи, порушується.
Наші підписники пишуть, що перед Новим роком нардепа із Євросолідарності Ар'єва було оштрафовано за перевищення швидкості під час керування автомобілем.
Але найцікавіше те, що Володимир Ар'єв вирішив судитись з поліцією і хоче, увага, ініціювати відповідні зміни у законодавстві щодо використання співробітниками поліції приладів фіксації типу трукам. Хоча ні, найцікавіше навіть не це. Найцікавіше те, що донька нардепа Ярина Ар'єва у грудні двадцять другого, будучи під наркотиками, збила на пішохідному переході жінку. На щастя, жінка лишилася жива. Ар'єву ж, попри спроби тата порішати за доцю, таки судять. Цікава родина. Як сказав би Дубінський, Ар'єви люблять скорость. А ви що думаєте на рахунок цих лихачів? Відмажуться чи таки за любов до швидкої їзди їм доведеться відповідати? Не встиг новопризначений голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко вступити на посаду і взятися до роботи, як журналісти взялися за його статки, сім'ю і, власне, саме призначення. Тут довго зупинятися не будемо, скажемо лише кілька слів про призначення Ткаченка. Команда Кличка від нової людини під носом чи, скоріше, над головою не в захваті.
На Банковій давно були не надто задоволені роботою Сергія Попка, який у ролі президентського наглядача не тримав у тонусі столичну владу, візував її документи і не фонтанував яскравими ініціативами. А приклад Чернігова, де голова міської військової адміністрації у результаті вижив і мера, і секретаря, що виконував обов'язки голови, показово свідчить, що в офісі президента цю посаду часом розглядають як ефективну противагу норовливій місцевій владі. Команда Кличка для президентського оточення є саме такою.
То хто ж цей Тимур Ткаченко? тридцятип'ятирічний Ткаченко – екс-заступник міністра розвитку громад та територій України. Людина в політиці далеко не нова, але як очільник К М В А він перший цивільний, що теж невдоволення у команді Кличка лише підігріло.
И не нужно говорить, что Кличко кого-то боится.
Але повернемося до анонсованих тачок. Очікувано, що після призначення журналісти і громадськість вирішили перевірити Ткаченка і з'ясувати, що дружина чиновника ну дуже любить елітні тачки і свій автопарк оновлює регулярно. Історії про незаконне збагачення тут не буде, бо пані Ганна Ткаченко фінансові можливості для цього має. Та й нічого кримінального в любові до авто немає.
У дві тисячі двадцять третьому році Ганна Ткаченко за один і шість мільйона гривень придбала бі ем ве ікс три дві тисячі двадцять другого року випуску. У дві тисячі двадцять першому році у неї з'явився Porsche Macan дві тисячі вісімнадцятого року випуску вартістю один і один мільйона гривень. У дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску і Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску.
Але крім щорічного оновлення авто, дружина Ткаченка при грошах і заробляє вона офіційно як підприємець, навіть більше, ніж чоловік.
У дві тисячі двадцять четвертому році вона заробила два і чотири мільйона гривень від ведення підприємницької діяльності, а також у вигляді доходу від відчуження рухомого майна. Готівкою у неї лежить один і два мільйона гривень, на банківських рахунках три з половиною тисячі гривень. Ганна Ткаченко є власницею дачного будинку на сто п'ятдесят один квадратний метр під Києвом і трьох земельних ділянках загальною площею у три з половиною гектара у Броварах та Броварському районі на Київщині.
Але крім фінансового і політичного капіталу, сім'я очільника ка ем ве а Ткаченка має ще й вагомі родинні зв'язки. Як виявляється, сестра Ганни Ткаченко заміжня за головою Національного антикорупційного бюро Семеном Кривоносом.
Тобто Тимур Ткаченко доводиться головному антикорупціонеру країни свояком. В одній з декларацій Ткаченко навіть вказував, що користується квартирою, яка належить дружині Кривоноса Галині Польшинській. Своєю чергою сам Кривонос користується Audi к'ю п'ять, власницею якого є Ганна Ткаченко. Ось такі сімейно-майнові хитросплетіння.
Є ще цікаві деталі у сімейному житті пана Ткаченка. За двадцять третій рік він двічі подавав на розлучення. За другою спробою пару розлучили, але рішення потім скасували. Що там було, справа не наша. Поки що питань до цієї парочки у нас немає. Сподіваємося, і не буде. Але ви ж розумієте, місце хлібне. Та й чим закінчиться протистояння команди Кличка з Ткаченком? Питання відкрите. Тому спостерігаємо. Лайкніть це відео, для нас це важливо. Дуже вірогідно, що у новому році українські поліцейські таки почнуть жити по-новому.
Кабмін може розглянути підвищення зарплат поліцейським.
І ось тут давайте більш предметно із цифрами. Нині середня заробітна плата поліцейського тридцять чотири-тридцять шість тисяч гривень. Крім цього, працівникам Нацполіції додатково виплачують десять тисяч гривень. А в областях, де проходять бойові дії, додаткова виплата тридцять тисяч гривень. І якщо питання підвищення зарплат поліцейським – це щось із розряду «може переглянемо, може підвищимо якось протягом року», то є ще одне питання, на рахунок якого регулярно виникають дискусії. І це питання мобілізації поліцейських.
У нас близько ста тисяч атестованих поліцейських, із них чоловіків мобілізаційного віку від двадцяти п'яти до шістдесяти років – шістдесят сім тисяч. Сьогодні близько десяти тисяч поліцейських задіяні на лінії фронту. Це штурмова бригада «Лють», корд «Стрілецький», зведений загін «Хижак», а також стрілецькі батальйони головних управлінь поліції в областях.
І ось тут, з одного боку, навчені бійці на фронті потрібні, але якщо відправити поліцейських із тилу на фронт, то що відбуватиметься у тилу, і складно уявити.
Словом, у мене тут питань більше, ніж відповідей. А ви як вважаєте, чи доцільно зараз поліцейським підвищувати зарплати? І чи варто мобілізовувати ще більше патрульних? І наостанок шалена погоня, як у кіно, але на трасі Одеса-Київ. Поліція зупиняє авто, перевіряє водія і сюрприз – він у розшуку.
Під час несення служби на дорожній станції патрульної поліції інспектори зупинили автомобіль Volkswagen. Перевіривши особу за базою, встановили, що громадянин перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. На місце події ми викликали представників ер те це ка та ес пе. З метою уникнення адміністративної відповідальності водій раптово почав рух автомобіля.
А далі перегони, ризик, напруга, зрештою втікача таки затримали. Не обійшлося без скандалу.
Зачем вы его бьете? Остановили. Так зачем вы его бьете?
Тим часом одеситка заявила про облави Т Ц К на трасі Київ-Одеса, що тривають вже кілька днів.
Трасса Одесса-Киев, Е девяносто пять. Поворот на Раздельную. Несколько дней подряд сумасшедшие облавы. Вот человек едет, он один в машине, его снимают с этой машины, а, гру- пакуют в бус и везут в один конец. А машина остается брошенной, на заправках куча, там две заправки, одна напротив другой, куча брошенных машин. Потом родственники, знакомые едут а, забирать эти машины.
А це вже Харків. Представники Т Ц К підрізають таксиста, дряпають його авто та, увага, пробивають шини і увозять.
Т Ц К уже ее там сами парковали, когда типа скрутили крыло, все помято, двери, зеркало, пробиты два колеса с этой стороны, передней, задней.
Дружина таксиста знайшла чоловіка у Т Ц К, до того ж із побоями. Ремонт машини обійдеться у дві тисячі доларів, а поліція просто знизала плечима, мовляв, ми нічого не бачили. От скажіть, чи нормально це? Напишіть, як ви ставитеся до таких методів, бо це вже справжній треш. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. А якщо ви ще не підписані на наш канал «Україна сьогодні», обов'язково зробіть це. Побачимось!